Господь слави в поєдинку влади розтрощив голову древньому змію, і виконалось пророцтво, яке дано було ще в Єдемському саду. Там, в саду Іосифа із Аримафеї, звершилась ця перемога. Перемога, як кажуть, добра над злом, світла над темрявою, істини над неправдою, життя над смертю. Прекрасними словами привітати, які вселяють віру, надію, дають нам перемогу, дають наснагу до життя, до боротьби. Це слова ангела, який прорік в день Христового Воскресіння, сказав: «Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!» Алілуя! Він воістину воскрес. І ми прийшли сьогодні, святкуємо. По всій земній планеті співають: «Воскресіння Твоє, Христе Спасе!» Скільки було перемог, і люди їх святкували, паради, тріумфи, починаючи, згадуємо Рим і раніше. І люди, які мали ці перемоги, їх титулірували великими. Не хочеться тих імен згадувати, але хоч деякі. Олександр, там його така була знаменита битва, перемога при Граніке. Петра під Полтавою, кажуть так історії, наскільки вона правдива, це ще питання. А от Карл Великий, навіть льстеці Іроду дали такий титул. Але коли порівняємо їх з тим, про кого архангел прорік Гавриїл, він буде великий, то наскільки ті великі маленькі в порівнянні з тим, про кого було сказано, він буде великий. Алілуя! Один автор каже: «Сегодня тысячи спасенных, и мы в тому числе, Его победой христиан и светом жизни просвещенных со всех народностей и стран». Прийшов час до нас, на Україну, прийшло Євангеліє. Євангеліє, яке це основний камінь або фундамент євангельського вчення, це смерть і воскресіння Господа Ісуса Христа. Це свого роду, як ото два крила великого орла.
Це як дві рельси, на яких рухається поїзд спасіння нашого. Це дві рукоятки плуга, де Божий народ звершує плідно працю на його ниві. І дійсно, смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Христос колись сказав своїм учням, що де вас двоє або троє зібрані в ім'я Моє, я там. І дійсно, не тільки на Різдво, де це недавно співали євангельські пісні, різдвяні євангельські пісні про те, що Христос народився. Вже бачимо свято Пасхи. Скоро Трійця, але Христос сказав, що не тільки на Різдво, чи на Пасху, чи на Трійцю, не тільки там, де єпископи, де пророки, а на всякому місці, де двоє або троє зібрані в ім'я Його, поклонники в дусі і правді, Він буде там. Амінь. І сьогодні Він є серед нас. І відчуваючи Його присутність, хочеться так глибоко смиритися, низько схилитися, усвідомлюючи цю величезну перемогу, яку звершив, що зробив Христос. Біблія каже про те, що людина попала в такий стан, який називається гріхопадіння. Коли Адам упав, він не просто собі зламав ногу, чи получив струс мозку, чи забій. Біблія каже, що він помер. І цей страшний закон спадковості, смертю помреш, ввійшов у все потомство Адама. І іншого шляху не було. Як зупинить лавіну, як зупинить оце страшний прогрес того, що є саме найстрашніше у вселеній. І Біблія каже на своїх правдивих сторінках, що це є гріх. А люди жили, жили під владою гріха. І з таким смятіння їхній був розум, спраглі серця. Вони десь вдивлялися в глибину, в мглу століть і очікували, що хтось прийде. Ви пам'ятаєте, У Біблії сказано, кто это идет от Едома, от Восора, в червленых ризах, столь величественный в своей одежде? І каже: «Я, изрекающий правду, сильный, чтобы спасать. Я топтал точило один, и не было помогающего, но помогла мне мышца моя». Алілуя. І ви знаєте, Ізраїль очікував, що Господь навідає свій народ. І дикун десь в джунглях, і жителі таких великих цивілізацій, як Єгипет, Рим, Греція, очікували, що хтось прийде, прийде і відчинить оці двері сатанинської в'язниці. І ця обітниця передавалась із уст в уста. І коли прийшла повнота часу, на небі був такий там совіщання, совет, рада. І він сказав: «Ось іду, як в свитке книжном написано обо мне, исполнить волю Твою, Отче». І він прийшов. Він стався людиною. Мати пеленала його, годувала його до 30 років. Він ходив серед людей, працював, бачив їхні немочі, протиріччя, бачив їхню, ну, таку іспорченість. Його ноги втомлялися, коли він ходив по пильних дорогах Палестини. Його коліна схилялися в нічній молитві. Його очі були наповнені сльозьми, коли він бачив погибаючих людей, своє твориво. І він сказав: «Я піду і звершу цю місію відкуплення». І він зробив. І ми сьогодні згадуємо цю перемогу. І я згадав і прочитаю одне місце Слова Божого. Це був перший день, коли Христос воскрес і явився своїм учням. Було сьогодні прочитано про те, що коли і кому Христос явився, і Біблія каже про те, що більше 10 раз Христос явився учням, і доказів Воскресіння Ісуса Христа більше, чим свідчень історії про те, що жив якийсь Юлій Цезар, чи там помер Олександр Македонський у віці 33 роки в Вавилоні. І дійсно це Іоанн Євангеліст, апостол, богослов описав чотири таких моменти. І оце, яке я хочу, так мені, ну, кладеться на серце, це саме такий, ну, превознесений момент, коли Христос явився своїм учням. Читаю. Євангеліє Ісуса Христа згідно Євангелиста Івана, 20 розділ, 19 вірша написано так. «В тот же первый день недели, вечером, когда двери дома, где собрались ученики его, были заперты из опасения от иудеев, пришел Иисус и стал посреди, и говорит им: «Мир вам!» Сказав это, Он показал им руки и ноги и ребра свои. Ученики обрадовались, увидевши Господа. Иисус же сказал им вторично: «Мир вам! Как послал меня Отец, так я посылаю вас». Сказав это, Он дунул и говорит им: «Примите Духа Святого. Когда кому простите грехи, тому простятся. На ком оставите, на том останутся». Фома же, один из 12, называемый